Які багаті наші села на умільців та самобутніх творчих самородків. Зустрічі з талантами, відкриття їх імен, над цим активно працюють фахівці Паланської публічної бібліотеки. Жінка із зовнішністю трипільських красунь, що залишаються привабливими у будь-якому віці, за професією електрозварювальник із повним стажем роботи на уманських підприємствах машинобудівної галузі, мама сімох дітей, у родині троє хлопців та четверо дівчат, мисткиня та авторка дивовижних картин Тетяна Яросиченко. Тетяна Савеліївна – самобутня художниця, писати навчилася сама, ніколи не отримувала порад та навчань від профі-художників. Пригадує, що малювала її мама та дідусь, а сама пам'ятає свій перший малюнок.
Я виросла біля річки, і сама перша моя картина, я пам'ятаю дуже сильно, намалювала льодохід на річці. Сама підбирала фарби, сама. У мене вона так вийшла, що мені навіть вона сподобалась. Ну, вона, на жаль, не збереглась.
І де ви? Писати картини почала вже у Паланці, куди переїхала більше двадцяти років тому. Найбільше вдаються і полюбляє пейзажі.
Я навіть не знаю, як словами сказати. Це просто воно в душі знаходиться, як сказати словами, не знаю. Ну, воно, воно мені піднімає настрій. Я про все забуваю, про ці негаразди зараз теперішні наші. Воно дає легше якось пережити це все.
На мистецьку зустріч до Паланської бібліотеки разом з мамою прийшла старша донечка Альона.
Мама ніколи не мала часу просто на цю творчість. В неї було часто, що вона і якісь картинки малювала, і олівцями, помню, постійно в школі мені допомагала, там на уроки малювання мені допомагала, якісь там і на ботаніці, які там треба було якісь намалювати якусь рослину, чи якийсь календар там природи, помню, в школі треба було намалювати.
Що було? На ботаніці.
Це все мама мені допомагала і все мені ну, малювала.
А коли ви побачили таке вже?
А от такі картини, це вже як мама сюди вже приїхала, вже було якось, ну, ми вже всі дорослі, вже менше якби забот з дітьми маленькими, всі можуть себе обійти якби самі. Ну і от мами з'явилося таке бажання.
Ви?
Моє відчуття?
Да.
Ну, захоплення. <laughs> Захоплення, ну.
Свої картини художниця не продає. Вона їх дарує. На зустрічі з шанувальниками відбулася мистецька вікторина, переможеця якої отримала у подарунок картину. Тетяна Савеліївна є учасником численних благодійних заходів. Її картини є вагомими донатами у підтримку Збройних сил України. Тетяна Яросиченко зараз мріє написати картину «Цикорій». У перекладі з грецької це той, що йде з поля, той, що чекає при дорозі. Так і Тетяна Савеліївна чекає та працює на перемогу.
Я побажала зараз саме перше — це миру. Щоб всі були живі і здорові. Саме головне.